Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів розповісти вам про третю індексацію пенсії, яка пройде в липні поточного 2023 року. І я би сказав те, що це не запланована індексація пенсій, а та, яка проходить згідно закону і для певної категорії громадян України. І в сьогоднішньому відео я вам хотів би більш детально розповісти, кому і наскільки проіндексують пенсії у липні 2023 року. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У липні на деяких пенсіонерів чекає третя за 2023 рік індексація пенсій. Для декого виплати піднімуть на 1000 гривень, а хтось отримає символічні 100 гривень підвищення після індексації. 1 липня 2023 року пройде індексація виплат для пенсіонерів, які вийшли на відпочинок за спеціальним законом. Мова йде про журналістів, науковців, суддів, чиновників та інших. Нагадуємо, спеціальні закони припинили діяти на певні професії, наприклад, журналістів. Вони тепер, як і усі, виходять на пенсію з загальними нормами. Проте для тих, хто встиг піти на відпочинок за старими правилами, індексацію в березні 2023 року не проводять. Тобто 1 березня відбувається індексація пенсій для більшості українців на 19,7%, а 1 липня для тих, хто вийшов на відпочинок за спеціальним законом. Індексація пенсій теж буде проводитись на 19,7%. Розмір підвищення для кожного розраховуватимуть індивідуально. Він може коливатися в межах від 100 до 1000 гривень. І в другій частині відео я би хотів перейти до пенсій, які отримують колишні судді. І звісно, ці пенсії несопоставимі ні з чиїми пенсіями. Це, можна сказати, космічні суми пенсій, які також входять до індексації, і вони також будуть індексуватися на 19,7%. Давайте ж подивимося, як це все буде відбуватися. Судді та прокурори мають найбільші пенсії в Україні. Більше того, вони можуть обирати чи отримувати виплати на загальних підставах, чи бути на довічному утриманні ще до досягнення пенсійного віку. І якщо розібратись, то за понад 20 років стажу на посаді судді розмір виплат для суддів підвищується на 2% за повний рік роботи, то за 30 років стажу надається право на грошове утримання у сумі 70% від суддівської винагороди. Зауважте, в середньому українські судді на пенсії отримують 96 190 гривень на місяць. Станом на початок року на довічному утриманні налічувалось 3594 судді, які перебувають у відставці. Натомість середня пенсія прокурорів теж доволі солідна. Це 21 570 гривень на місяць. Це близько на 640 гривень більше за максимально дозволені пенсійні виплати в Україні. Для порівняння, середня пенсія для звичайних громадян України у 2023 році становить всього 5230 гривень. За перший квартал вона зросла всього на 600 гривень. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.